Я поруч з Аркою Свободи, яка донедавна носила назву Арка Дружби народів. У 2014 році країна-агресор зруйнувала всі дружні зв'язки, що посилило і прискорило процеси декомунізації і дерусифікації в Україні.
Мужні наші люди та їх життя чарують іноземців почуття. Часом перспективи незрозумілі, але ми не здаємося, йдем до цілі, саме це єднає нас та цілий світ.
Слухай, ти вибач за вчора, я не знаю, що до мене не йшло.
Це все добре.
Не ображаєшся? Все, супер.
Кайф.
Вибач ще раз.
Привіт.
Ой, а це наша новоспечена пара. А на поетичному вечорі всі зацінили ваш палкий поцілунок.
А це взагалі-то був поцілунок на прощання. Там, де живе Карлос, в тому штаті, взагалі-то так прийнято. Правда, Карлос?
Так, в Техасі багато дивних традицій там.
Ага. А я вже подумала, що ви як сучасні Руслана Людмила. Ну, як у Пушкіна було.
У кого?
У того, хто задвигав про нібито Велику Русь і дари росіянської культури.
Та тіп славив кривавого царя, який знущався над людьми. І якби він жив у наш час, скакав би разом з рашистськими естрадниками, прославляючи так зване СВО.
Я взагалі не розумію, ким треба бути, щоб шанувати його козачки.
Ні, ну це вже якась маячня. Ну що Пушкін зробив поганого людям? Ну був він росіянином, і що його тепер застрелити за це?
А Наталка то наша, це йво. Не все так однозначно. Угу.
Ну, а як же спорт?
Ну так, спорт поза політикою.
Народ, <laughs> народ, народ. А в мене є ідея. Ми влаштуємо тімбілдинг для зміцнення нашого колективу. Колективу, де не має бути Наташі. Рада вітати всіх на нашій грі «Дерусифікація». Оплески глядачів.
Обожнюю тімбілдинги.
Не люблю ігри.
На минулому ми знищували прострочений алкоголь.
Погодилась заради Владіка.
Не пам'ятаю, чим все закінчилося.
Представляю наших учасників. Він дуже цінує російські книжки, тому що завдяки їм наша барна стійка не хитається. Влад!
Його прислали до нас примотаним скотчем до Хаймарса. Карлос!
Дякую, дякую. Тати, привіт.
І Наталя. Так, перше питання. Як би ви оцінили поведінку Ані Лорак під час вторгнення?
Це її вибір.
Ні, так а що, якщо людина обрала зраду, як моя колишня, між іншим, то ми не можемо їй це заборонити.
Вибачте, я навіть не знаю, хто це.
І це правильна відповідь. Карлос, тобі 2 бали, Влад 1. Наталя. Так, друге питання. Чи потрібно заборонити російський контент?
Я взагалі-то нічого такого не дивився, окрім стендапу Путіна. І це повний відстій, жодного панчлайну. Ну, окрім жарту про Київ за 3 дні.
А я б залишив. Воно допомагає людині проблюватися.
Звичайні люди не можуть повпливати на дії влади. Забороняти все це ж абсурд.
Я так і знав, що те, що вона плює крізь зуби, це не єдиний її мінус.
І останнє питання. Чи існують хороші руські?
Так, в мене родичі в Білгороді, вони нормальні. Вони навіть дзвонили один раз.
Та подивіться наші фільми, ми вже давно кажемо, що ні.
Так! І за зведенням Генштабу їх сьогодні побільшало на 760.
Та що ж з вами усіма таке? Ми усі зростали на одній культурі. Звідки така жорстокість?
Тому що Московія завжди притісняла українську культуру. А вона, між іншим, унікальна. Взяти хоча б для прикладу українського поета Влада Ульянченка.
Любчику, тобі до російських класиків ще як до Києва рачки.
Ага, відомі русняві класики типу Лермонтова, який закликав поневолені рашку народу підкорятись і ставати рабами царя Всесвіту. Який крінж.
Я перепрошую, а ні в кого немає вати, мені треба вуха затулити. <laughs> А ось де ж вона. Знаєш, Наталя, здається, нам прийшов час розійтися, ми дуже різні.
Що? Взагалі-то це я тебе кидаю. Пішов ти! І ви всі тут пішли і на вас.
<laughs> Так, а перемагає дружба.
Шкодую? Ні. Хай плює крізь зуби в іншому місті.
Блін, як незручно вийшло перед Наташею. Да.
<clears throat> Ну, все. Я знову вільний. В тебе є знову шанс. Дивись, не упусти своє щастя.
Щастя буде, Влад, якщо ти завтра вчасно прийдеш на роботу.
А я ему и говорю: слышь, гусь, да я тебе сейчас хлебало разорву.
Тільки ж двічі за них я втратив свій бізнес, я тобі кажу. Нафіга ти дивишся цей кацапський стендап? Починаю за неї переживати. Я ж твій найкращий комік. Спочатку цей нав'язливий однокурсник, потім російський стендап. А що буде далі? Точно. Цим же можна заробити. А заразом зробити це, як і дискримінацію.
Дерусифікація.
Я так і сказав.
<laughs>
Бачиш?
На стендап Юри я б подивилась. Не знаю, як це вийде, але я йому допоможу.
Адам! Ну, як вам?
<laughs> Ну, з такою листівкою мене тітка з яблуневим спасом вітає. Давай я спробую, Юр.
Що занадто, то не здраво. Всі залишимо. Мені подобається. Знаєте, я проаналізував ці ваші стендапи, і там найкращі жарти якраз про дружину. Я планую декілька Аліні присвятити. Їй сподобається.
А як вам?
Він знов мене не послухав.
Стендап – це молодіжний рух. Easy. Треба бути в моменті, в ресурсі. You know?
Це ніби я у high school.
Hi, hi. You know. How are you?
Ну. О, привіт, хлопці. Це Карлос, журналіст із Америки, робить репортаж.
О!
Робить репортаж про українців під час війни.
Ага.
Знайомтесь.
Ласкаво просимо.
Добрий день. Дуже приємно познайомитись.
А це голова села Ярослав Санич.
Санич, я якраз запропонував Вікторові місце в сільраді, але перед цим треба пройти випробувальний термін, провести дерусифікацію селища.
М?
Я вирішив звернутися за допомогою до Віктора, як до одного з головних активістів. В нас якраз звільнилося місце замзавхоза.
Голова у нас от такий мужик пообіцяв мене своїм замом зробити. Ну, я з ним майже на ти.
Вітя, іди сюди. Іди, іди сюди. Мені це не подобається. Так як вдома по хазяйству, в тебе немає часу, а тут допомагати голові, працювати на нього.
Коли я тебе підводив, я ж ніколи не підводив.
Я сказала ні.
Ну, добре.
Коли він когось підводив? Вам приходилось колись сидіти в поліції аеропорту Туреччини за те, що ваш чоловік в акордеоні хотів провести самогонку?
Хорош.
Куди?
До магазину.
Хліба купи.
Так я ж за ним йшов. Пішли, Карло. Я знову не все договорив Раїсі. Дерусифікація на селі все-таки бути. Тільки їй не треба казати. Отже, другий етап дерусифікації села Великі Поляки виконаний успішно. В усіх магазинах викуплений російський сир на утилізацію. Якщо свині не з'їдять, віддамо сусіду.
Ти хліба купив. А,
Раєчку, забув. А дерусифікація. Я вибачаюся, Раєчко, але я все-таки знаю, що це дерусифікацію в нашому селі Великі Уляки провів успішно.
сподіваюсь, ти більше нічого не накоїв.
Ну, ти ж мене знаєш.
Угу.
Шановні, я щось нічого не розумію. У нас так багато вулиць, а назва і номер ті самі.
Ти, як завжди, себе перевершив.
Ну, буває.
Добре, проходьте. Рада вас бачити, дякую. О, і тебе рада бачити. Доброго дня, проходьте. Ти що тут робиш?
Минулого разу я повів себе зухвало і вирішив перепросити у Аліни.
Ти теж наш вибач, ми трошки жорстоко з тобою.
Прийшов підтримати дебют Юри. От. Навіть квіти йому купив.
Зустрічайте гуру гумора Юрій! Ха-ха! Привіт, привіт, привіт! Привіт! Знаю, ви прийшли сюди на автограф-сесію. Вона буде одразу після виступу. А тепер давайте почнемо. Скажіть, у вас бувало таке, що ви вперше виступаєте зі стендапом, а на ранок прокидаєтесь відомим та заможним? Ні? Ні? Мені вас шкода. Вам не набридли ось ці тоненькі стіни в гуртожитку? Я навіть чую, як ви думаєте. Добре, що моя дружина робить це не часто. Знаєте, я нещодавно був в магазині техніки. Ви бачили, скільки коштує посудомийка? Добре, що я в РАКСі отримав безкоштовно! Моя дружина дуже часто мені каже: Юрій, знайди роботу. Ну як часто? Коли не втикає свій телефон.
Чому жінки чухають очі після сну?
Що це мені?
Та згоден я, що жарти були повна хуйня. Так і напишу на тому сайті, де я їх взяв, що вони сексисти. Що я сексист.
Привіт.
Привіт. Катя, щодо ситуації минулого разу.
А якої ситуації? Так. Потрібно у Вадіка ще уроки перевірити. Угу. Вадік, ти так уроки вчиш? Що там? Блогерів своїх дивишся?
Так.
Українських.
Ні.
Мамо.
Ух.
О, усім привіт. <laughs> Дуже приємно, Ніна.
Карлос.
Да, ага. Ну, не звертайте на мене уваги. Я піду в іншу кімнату, щоб вам не заважати.
Мам.
Не мамкай. Так, Вадік, дай мені ноутбука. Давай. Дуже приємно, дуже приємно. Ага. Я розумію, ви той самий кіношник-американець, про якого мені Катька дуже-дуже розповідала. Ви знаєте, я люблю таке кіно. Можна подружці передати привіт, з якою я вже 10 років не розмовляла. Ну що, Свєтка, ти, мабуть, хотіла мене побачити в другому ящику.
Она отказала мне, сказала, что любит тебя.
До нас приїхала погостити моя мама.
Да она не может любить меня.
Але навіть зараз вона дивиться російські серіали. А Вадік почав за нею повторювати. Він дивиться свої блогерів за поребрика. Фу. Мама, скільки можна? Ведеш себе як дитина. Я тобі 100 разів просила не дивитися російських серіалів в нашій квартирі.
Значить, в нашій квартирі дивитися я не можу. На Хрещатику дивитися я не можу. В СБУ я дивитися теж не можу. Та що ж це таке? Та це ж просто серіал.
Будь ласка. Будь ласка.
Мама, навіщо ти мене зараз так позориш? Ти мене ще почни Ані Лорак тут слухати. Я вже в сотий раз пояснила мамі, що дивитися російські серіали – це погано. Під виглядом московського мила тобі намагаються втюхувати пропаганду. Маю надію, що вона цього разу зрозуміє.
Ага.
Не ага!
Що?
А хто?
На матір кричати?
Хоча доводити їй, що інвестувати гроші в сірники і в гречку на початку війни – це погана ідея, було набагато складніше. До речі, вам сірники не потрібні?
Ой, вибачте. О, sorry, можна я скористаюсь вбиральнею?
Так, звісно.
Hey, hey, how are you?
Привіт. Ну як у тебе справи в Україні?
Привіт, тату. Hi, Dad. Все добре, працюю. Слухайте, я ненадовго.
So what's going on? You seem nervous. Are you in love again? That would be awesome.
Я сподіваюсь, вона ММА не займається?
Ні, вона лікар.
Whoa, the last one, I think she kind of kicked your ass. I mean, what's going on? The last one's broken, so now you got one that's healed? I love it.
Я думаю, що я їй також подобаюсь, але вона робить вигляд, що нічого не відбувається. Що робити? Також робити такий вигляд?
Розкажи більше про неї, будь ласка.
Ну, в неї такі очі, від яких не можна відірватися. Вони відображають її міць і слабкість водночас. А посмішка.
Hey, listen, this is what you gotta do. You gotta take care of her, you gotta love her, you gotta buy her maybe some stuffed animals so that she feels good even when you don't feel good about her. You know what I mean? That'll be awesome.
Бери приклад з твого батька. Він мене добивався. Угу.
You gonna listen to what? I did that? I did that? I did not do that at all.
Bye, son. Бувай, сину, набереш, потім розкажеш.
А! Hugh, what the fuck?
Карло, з тобою все в порядку? Оце так професіонали. Навіть до ванної ходять разом.
Волонтерський центр Байда, ба, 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 ба. Віталік!
Так.
А це що за ручка?
Гелеві.
А мають бути масляні, міняй. Швиденько. Давай, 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 давай. Це що, проектор ми на... Віталік!
Іду! Обожнюю ці ігри. Віталік принеси, Віталік подай. З найкращим другом найкращі ігри.
Віталік!
О, чуєте? Час наступного раунду. Я побіг.
Віталік, по-перше, що проектор робить тут? По-друге, чого він не вімкнений? А по-третє, де від нього пульт?
Ху-ху-ху.
Швиденько, Віталійчик, швиденько!
Іду!
Так. Віталік!
Іду!
Це що таке?
Водичка, брейк.
Водичка брейк. А буває тільки кава брейк.
Печу.
Де кава? Де кава? Ти хочеш, щоб я заснув під час диктанту?
Не хочу, я не.
Ну так каву, каву давай, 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 давай.
Так.
О, привіт!
Добрий день.
Що, як ти?
Та все добре, дякую. А що у вас тут відбувається сьогодні?
Пишемо сьогодні диктант незламності.
Оу.
А ми все організовуємо, щоб кожен охочий міг перевірити свої знання української мови в комфортних умовах. До речі, хочу запропонувати тобі теж приєднатися і написати з нами диктант в якості супер-пупер зірки.
Та яка я супер-пупер зірка. А ви, напевно, мене з кимось переплутали там.
Ну, зачекай, ти іноземний журналіст. Ти філігранно володієш українською мовою. Тобто для нас ти вже супер-пупер зірка.
Ну, добре, я згоден.
Супер-пупер. Я думаю, це дуже сподобається нашим ЗМІ, а особливо нашому віп-гостю.
Угу.
Приїхав.
До нас приїхав сам Іван Вишневецький.
Байда!
Добрий день.
Привіт, Андрюша, привіт.
Добрий день.
Це дуже велика людина. Раніше він був наставником Андрія Байди. Самого Андрія Байди. А тепер він вже депутат міської ради. От так от.
Ну що, сьогодні без косяків, а то ти як завжди.
Все готово.
Це готово?
Все готово.
Ну, зараз і подивимось.
Давайте.
Сильніше, сильніше.
Зараз.
Знову байда.
О! Ласкаво просимо.
Подними руки, ищейка, а то ведь я не промахнусь. А, парень, тебя-то я и недооценил. Это что, сарказм?
Все одно не доходить, да?
Ирония.
Та що ж такое, га? Іди.
Коридор. Дали мне коридор, а не то я убью ее. Может, тебе еще двушку в Химках?
Стань для неї головною підтримкою.
Хрен тебе, а не коридор, сука, не русская.
Ніно, дивіться, це ви.
Угу. Ага, так.
До речі, дуже гарно тут виглядаєте.
Ой. Ай.
Це російські серіали, які ви дивитесь. За перегляди виробник серіалу отримує гроші та платить податки у бюджет ворога.
Угу.
Ворог на гроші з бюджету робить ракети, які летять у вас.
Ой, Боже, спаси і сохрани. Господи, твоя воля. Ой.
Мама, ти знову пішла дивитися серіали?
Так. Пішла, пішла.
Ясно.
Не спрацювало. Але ти намагався. Дякую тобі.
А ты оставь Машку в покое, понял? У нас будет нормальная семья, я смогу ее обеспечить.
Моє волосся не така була, дуже жовта була. Тільки мама зафарбувала ж чорним, щоб мене не забрало від мами. Мені дуже соромно було, коли мої одного.
Ну, давай, Байда, подивимось.
У нас все готово.
Це хто?
Знайомтесь, наш іноземний журналіст Карлос.
Добрий день.
Це що за ручки?
Масляні.
А повинні бути кулькові.
Міняю. Міняю. Міняю, міняю. Андрій, принеси, Андрій, подай. Давно я не грав у ці ігри. І, чесно кажучи, це мені не подобається.
Байда! Байда!
Раз, два, раз, два. Поміняв, раз, два.
Пиши.
Що?
Ініціатива.
І, ні, ці, а, ти, ва.
Вишневецький.
А, ви, ш, ни.
Вишне, Байда, як гетьман.
Вишневецький.
Це що?
Проектор будемо сюди транслювати.
Проектор.
Проектор.
День на дворі. Люди нічого не побачать.
А що робить?
У вас плазма є?
А, є плазма. Є, зараз. А, от і плазма. Як знав, як знав. Все, плазма є.
А це що?
Вибачте, це має бути кава-брейк. Кави зараз немає, її принесуть, буде кава, печиво.
Ти що, хочеш, щоб в мене серце вискочило?
Ні.
Де чай?
Чай. Віталік, це що?
Це кава.
Віталік, а я ж просив чай.
Чай, холодний чай, у вас спекотно тут.
Зараз буде холодний.
Пакетик там, пакетик.
Чай.
Карлос. Шановне панство.
Починай.
Так, ми розпочинаємо. Вітаю, шановне панство. Ми розпочинаємо.
Це не чесно, ти знаєш текст. Я вже нічого не пам'ятаю.
Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
Той, що пам'ятає. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки.
Які там кроки?
І береже щорічні зарубки часу. Є? Так. Залишені рукою матері.
Про національний диктант записали? Починаємо? А чи виникали якісь складнощі при організації цього диктанту?
Ні. Для мене це було легко, бо я Іван Вишневецький. Так? Запам'ятайте це ім'я. І краще запишіть.
А ви також брали участь в організації?
Ну, а як же? Ну, все на моїх тендітних плечах. Ну, а хто ще?
Посада змінює людей. Як бачите, не завжди в кращу сторону.
Дякую вам.
Да. До побачення. Ну, бачив, як справи робляться. Дивись і вчись. <laughs> Ну, бувай, байда.
Так. Ось перед вами Андрій Байда. Запам'ятайте це ім'я. І саме він організував цей неймовірний захід. І все трималось на його тендітних плечах.
А це Віталік, це мій помічник і увесь наш волонтерський центр, який приймав участь в цій організації. Тому що ми команда.
Гарно сказав.
Дякую, друже.
Сьогодні я вкотре впевнився, що ця велична країна рухається в правильному напрямку. Від вулиці Червоноармійської до вулиці Героїв України. Від Пушкіна та Лермонтова до Шевченка та Стуса. Від російських фільмів та пісень до справжньої творчості. Від темряви до світла. До світла, яке вже так поруч.